Доброго ранку. Знімаємо тепер кекси оці зі смаком малини. Так. Знову перше знервувався, курва, не хотіло, не пускало нічого зробити. Хочеш то зробити, воно не пускає то зробити. Я як зараз, сука, візьму цей телефон, як, блядь, його йобну, блядь, то, то, то він, сука, вже впустить тобі і то, і сьо, блядь, уже. Як мене це вивело, коротше, блядь. Плюс ви, дебіли, нічого не коментуйте мені ні відео, обідались вони, блін. Бо я загрузив багато відео, і вони, блядь, обідались, вони коментувати не будуть, суки, блядь. Я буду закривати під усім, під кожним відео тепер коментарі я, не Ютуб. Уже будете тоді, я буду обіжатися, сука, не ви. Ви, придурки ви, блядь. Ви мені кожне відео, блядь, коментували. Тепер що вас? Бджола вкусила, нахуй. То дивіться, би я зараз не прийшов і не вкусив вас всіх. Уйобів, блядь. Пішли їсти, коротше. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на кекси оці з ванілею, якоюсь посипкою рожевою і малиною. Все, поїхали жерти, нахуй. Піздець. Вже не годні прокоментувати якісь відео. То то я вам прокоментую, блядь. Будьте в мене, блядь, прокоментовані нахер. дев'ять балів, прикольно. Так, тепер крем. дев'ять. Тепер цей. Ну, це коричневе вісім. Головне, той завжди прокоментуєте, обсере тебе, що у тебе актив маленький. Хоча у нього теж не більший. А ви, ідіоти, не можете написати коментарі. Як вичислю кожного, то напишете. Будете писати те, що я вам сказав. Останній їмо цей з кавою. Зацінимо, та. Оце з кавою. Бо сьогодні коротке відео, бо ви, ідіоти, нічого не понаписували, як завжди. Ви коли що понаписуєте? Ідіоти, блін.
Перед учора нуль коментарів, завчора я дивився теж нуль. Пару коментарів, три коментарі, сила. Із-за того, бо я багато загрузив. Ну так я вже зараз не гружу, дебіли ви. То треба на мене ображатися за це. Ненормально, блін. Хоча б десять-п'ятнадцять могли би написати. Ні, бо ви ідіоти. Знайшов би кожного, цей, ці, що перестали коментувати, і заставив під моїм відео мільярд коментарів писати, ви би тоді знали. Дуже мудрий, блін. Ми не хочемо, ми не будемо, бо він загрузив мільйон відео. Головне перед тим, як я м, це загрузив, що відео, ну десь п'ятнадцять коментарів, двадцять збирали, тепер що? Бо ви уперті стали, я вам покажу. Вашу упертість дебільну. Коротше, я все це з'їв. Оцінка дев'ять балів непогана. Типу можна їсти, так. Якщо хочете, можете їсти. Коментарів немає, не знаю. Не знаю, що це робити з тими коментарями придуркуватими, блядь. Це щось не сфокусувало, блядь. Коротше, блядь, завдяки вам вже пару хвилин до восьмої, тоді через те, що ви ідіоти, бо я тільки що подивився, нема коментарів. Я тоді зараз їм просто ще сніданок на відео. Це мені сніданок приготували. Зараз я, не знаю, з макароном, чи поки є пару хвилин, їм на відео. Знаєте, дві їди в одному відео. Ну це все через вас. Бо якби ви, ідіоти, коментували, ми б вас читали. А ви тут себе показуєте, о. Так могло би за ці дні вже. Я загрузив п'ятого цього, п'ятого числа. Ненавижу. Це уйобство, блядь. Є макарон, так, десь той. Ага, то це мені макарон, добре. Я загрузив ви, дебіли ненормальні, п'ятого листопада оць, оцього до хрена цих відео. Ясно, що в той самий день, та то тоді під тим відео навіть коментарі були закриті. Але щоб ви за пару днів, то шостого, сьомого, вже сьогодні восьме, два дні вже пройшло і ви не коментуєте, то це то, то, то ви вже мене задовбали. Не коментувати.
А той диявол рже з мене. О, у нього вже тепер нема активу, у нього вже нема. Та мені насрати, що він там пише, мені головне, щоб ви коментували. Варіати дурні. Бо ви обідалися, тут показуєте, що ви обідалися. Дивіться, аби я не обідався. І кожного з вас не поблокував. Тоді я покажу, як я обіжуся, дебіли ви. Будете, будете мені тут знати, як не коментувати відоси. Що це тут насрано? Це я, напевно, кавою чи що? Це, звісно, жесть. Тако мене постійно грати мені на нерви, що телефони ці, що, що, що ви, дебіли. Набрав аудиторію, кожен день тебе коментували, а тепер вона вже і це не роблять, ідіоти. Дурні. Чи може то бути, що і Ютуб цей придурок винуватий ще? Через те, що він тоді побачив, що багато загрузив і кинув чорний бан, що навіть і вам не вибиває. Хір його знає. Знала би ви. Зато в Директі вчора писали мені. А у під відео вони не можуть вже написати. Дебіли. Ось такий макарон, така ковбаса. Ясно, що я не буду давати оцінку. Це називається «Думали коротке відео», бо угу, сраці срали, знаєте. Мало взагалі-то бути на ваші коментарі, але як ви такі розумні, все одно продовжу до восьми. Не розумію, чому так телефон ці лагають, дебіли.
Я вас попереджаю. Якщо сьогодні, ну, під тим відео ясно, але я говорю за ці, що зараз. Якщо сьогодні, якщо завтра не буде коментарів від вас, я сам закрию ці коментарі. Я сам закрию. І тепер, і, і тоді вже не треба буде взагалі. Ви мене вже винервуєте всі. Єдина мотивація була знімати далі, це через ваші коментарі. А тепер ви вже перестали коментувати. То перестану я вам дозволяти писати коментарі. Ви будете видіти, хто на кого обідеться, це. Встаю рано, щоб відео вийшло рано. А вам все рівно, ви не коментуєте вже, я вам скоментую, курви ви. На того я взагалі не розумію. Сидіти постійно на моєму каналі і ржати, що в мене малі перегляди, при тому, що в нього нічим не більше. Я не розумію, одного Зеленського, блін. Завдяки Зеленському підняв канал і тішиться, раденьке, що дурненьке теж мені. А я хоч підняв своїм лицем той канал, цей дурний канал. А ти просто перезалив. Він сам казав, що він то перезалив. З Тіктока на Ютубі він набрав. Бо Зеленський там типа казав, що якщо на нього нападуть, на, на самого нього, то і він нападе. Таке. І набрало.
А знаєте чого він не, не змахує з мого каналу? Я знаю чого. Чекайте, у нас вже не так багато часу. Коротше, оцінка тут вісім. Чи дев'ять, не знаю. Річ у тому, що в нього зараз двадцять тисяч сто. У мене двадцять тисяч майже вісімсот. Тобто у нього тільки на початку двадцять тисяч сто, у мене двадцять тисяч сімсот. І знаєте, жаба душить цього. Е, як то? Завидує душа. О, на пару цифр у нього більше. Та всього пару цифр, в тебе та саме число, по суті. І він завидує, і як бачить якийсь ще провал, чи типу, що він там щось краще, та нічого він краще не робить. І він починає, я не знаю, стібатися. Що тут стібатися, фіг його знає. Просто дурню якусь писати в коментарях, бо, бо він мене типа ще не обігнав. От коли обжене, тоді він відстане від мого каналу. Настільки, розумієте, противна людина, та. Не відмахається ніяк. Не знаю. Типа, уже реально хочеться, на. На тобі там двадцять тисяч вісімсот, змахуй з мого каналу нахер і не коментуй більше мене ніколи. Знаєте, таке якесь бажання, бо достав диві фігньою займатися. Добре, думаю, варто закінчити. Ми сьогодні з вами кекси, ну кекси на дев'ятку, кубаса з макароном на вісьмерку. Ну, думав більше, але сьогодні не в настрої вісім. З вами був Денис Дружній. Пора публікувати цей контент. Ненормальний, не знаю. Не буде коментарів, то не буде їх зовсім. Все, пока, я вас попередив, пишіть коментарі, пока.